Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні стало відомо, пане майоре, що повітряні сили Збройних сил України отримали довгоочікуване підсилення. Це перші французькі винищувачі «Міраж» дві тисячі та еф шістнадцять від Королівства Нідерландів. Як повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, їх пілотують, мається на увазі ці винищувачі, українські льотчики, які багато місяців проходили навчання у Франції. Ми так довго чекали колись е, літаки еф шістнадцять, їх небагато прийшло в Україну. Тепер небагато, очевидно, прийшло винищувачів «Міраж». Чи вплине і чи впливає це на ситуацію е, на російсько-українському фронті, і чому цих літаків не є достатньо для того, аби змінити ситуацію, кардинально змінити ситуацію на російсько-українському фронті?
Давайте говорити відверто. Нам потрібно відвоювати своє небо, це правда. Але для того, щоб відвоювати своє небо, нам потрібно не п'ять, не шість, не десять, а декілька сотень літаків. Але головне тут не тільки самі літаки, а тут ще є питання обладнання і озброєння для цих літаків. Якщо ми говоримо про винищувачі «Міраж», вони трішки, наскільки я знаю від хлопців, тих, які розбираються, бо я не можу сказати, наскільки там складно, не складно, але ними керувати е, і навчитися керувати виявилося легше, ніж еф шістнадцять. Хоча еф шістнадцять фактично є універсальним літаком, але тим не менше, Міраж є специфічний літак, і все питання в тому, а що нам до них дадуть. Точно так само, як чи добре, що у нас є еф шістнадцять? Звичайно, але яку функцію сьогодні виконують літаки еф шістнадцять? Вони виконують функцію сил протиповітряної оборони, вони ганяються за російськими ракетами. А наше головне завдання не тільки ракети. Наше головне завдання сьогодні убезпечити Україну, наприклад, від російських кабів, керованих авіаційних бомб. До речі, росіяни каби кидають вже, ну, з відстані більше сімдесяти кілометрів. А отже, нам потрібно російські літаки знищувати в повітрі далі, ніж за сімдесят кілометрів від, від, від лінії фронту. Чим ми це можемо зробити? Ну, ми можемо зробити це за допомогою нашої авіації, але при наявності відповідних ракет дальнього радіусу дії, які могли би знищувати російську авіацію на відстані там сто п'ятдесят чи двісті кілометрів. От якщо нам до цих літаків дадуть те, що треба, то ми зможемо боротися проти російської авіації і таким чином віджимати метр за метром наше небо. І якщо в нас таких ракет не буде, то російська авіація буде панувати там, де є російські солдати, і ми не зможемо з ними нічого зробити і будемо ловити що? Російські каби на лінії фронту, а також на ближ, ближніх містах, які недалеко від російських кордонів. Чи можуть наші літаки залетіти в Росію і там повоювати? Ні, тому що там працює система П П О, їх зіб'ють. Точно так само, як російські літаки не залітають в зону дії нашої системи П П О. Але от на дальніх підступах ми могли би працювати. Ну, Інформація позитивна, давно пора. Дуже прикро, що літаки «Міраж» чекали своєї черги, поки спрацює система щодо еф шістнадцять. Ну і на завершення, я маю на увазі, що не давали нам літаки і аж поки не почали поставки еф шістнадцять. Це була одна із таких незрозумілих мені домовленостей, але тим не менше добре, що це зараз запрацювало. На завершення цієї теми можу сказати, що на сьогоднішній день російського лайна в небі близько чотирьохсот одиниць. Це з приводу кількості. От і все. А ви собі, як кажуть, можете глядачі проаналізувати, яка кількість потрібна нам і які системи озброєння. Російські каби бомбардують Харківщину, Харків. Російські каби дістають до Запоріжжя. Тобто, хоча ми ж вроді би як не даємо росіян російським чоботам туди зайти, але літаки їхні працюють здалеку. Я вже не кажу про ракети, це зрозуміло. Кабів росіян дуже багато, їхня кількість все більша і більша. І виготовляють, як то кажуть, мають можливість. Тому треба знищувати не самі каби, бо каби, каби ми не зможемо полювати за допомогою систем е, повітряної оборони. Ну, скажімо так, це є досить дорога, дороге задоволення, і нас немає тільки зайвих патріотів і так далі, щоб десь щось працювати. Але вибивати росіян з нашого неба потрібно і на дальніх підступах потрібно валити. Це правда.
Пане майоре, зважаючи на е, от очікування щодо е, переговорів щодо майбутнього російсько-української війни і достатньо якісь там позитивні сигнали, які намагаються е, частина українців ловити або в риториці Зеленського, або в риториці Трампа, що можна сказати, виходячи з ситуації, яка зараз складається на фронті? Тобто, чи є ознаки того, що Росія взагалі про щось готова говорити? Чи вони і далі продовжують йти вперед, і жодні перемовини, і жоден мир чи перемир'я, яке може бути укладене, все одно не зупинить ніколи цю путінську воєнну машину?
Ну, не можна ніколи казати слово «ніколи», тому що путінська воєнна машина може зупинитися внаслідок, наприклад, громадянської війни в Росії, бо якби став би свободним трон, то я думаю, що війна за трон там би була би досить жорстока. Але, звичайно, трон в них не свободний, Путін ще здравствує, Лебедине озеро ми давно не бачили. Що стосується можливих і неможливості переговорів. Ми пам'ятаємо тези Трампа, і я, зокрема, на них теж акцентував увагу, що один із елементів, яким він вважає, що можна надавити на Путіна, це падіння ціни на нафту. Російський бюджет закладений з ціною на нафту сімдесят доларів. Сьогодні нафта дешевша? Ні.
Вона може колись стане п'ятдесят через скільки років. Отже, ця ситуація чи зупинить Росію повністю? Ні, не зупинить. Так, дуже добрі сигнали є те, що там Індія з Китаєм підписали деякі речі, боячись санкцій, не, не перестали брати в чистому, як то кажуть, вигляді російську нафту, але вони будуть її бадяжити і видавати за якусь там імпорт. Тим не менше, непоганий сигнал, коли Тюлькін флот Росії е, зупинився, і ті танкери і так далі, але він не весь зупинився, вже, кажуть, знову те лайно е, ходить в море і так далі. Але тим не менше, ми про що говоримо? Економічно Росію зупинити поки що не можна. Все. Раз не може зупинити економічно, значить треба зупинити фізично. Чи можемо сьогодні ми сказати, що російські війська перестали просуватися на захід нашої країни? Ні, не можемо. То скажіть, будь ласка, а що тоді має спонукати Путіна сісти за стіл переговорів, якщо він фізично не вигрібає по зубам і економічно він не вигрібає по зубам? Що може його заставити? Сильна Україна. Чи є в нас сьогодні Україна настільки сильна, щоб зупинити, заставити і або навпаки ще розгромити путінську армію? Ні. Ми говорили з вами в першій частині цього етеру про літаки еф шістнадцять. Ну, дали нам їх шість. Один розбився, залишилось п'ять. Ну, зараз добавлять. Ви знаєте, скільки в світі є літаків еф шістнадцять? П'ять з половиною тисяч. Ну, от і все. Для того, щоб Україна могла розбомбити Росію, розбити їхню армію, треба як мінімум знищити те лайно, яке зайшло на нашу територію. Для цього це можна зробити конвенційними засобами ведення війни, але для цього нам треба багато. А тепер дивимося, скільки Росія і Північна Корея разом виготовляють снарядів. А давайте подивимося, скільки разів менше снарядів виготовляє весь західний цивілізований світ. От і все. Тому нам потрібно бути реалістом. Питання, чи є важелі тиску для України, щоб Україна сіла за стіл переговорів? Слухайте, Lapin найбільший пацифіст, мабуть, в нашій країні. І всі військові дуже сильно хочуть е, миру. Але в нас немає іншого варіанту. От і все. Чи може Трамп е, заставити Україну підписати капітуляцію? Заставити Зеленського щось підписати, навірно, так. Але заставити Лапіна, як тілок на убой, поїхати на Соловки в тюрму російської Ф С Б, навряд чи будь-який документ, підписаний Зеленським, мене може заставити. Ну, тому що Росії треба капітуляція, а ми не можемо собі дозволити таку розкіш відправити Ігоря Лапіна, наприклад, в російську тюрму за те, що він займає позицію незалежної України. Ну, наприклад, це я зараз просто, ну, ну, я прошу глядачів правильно зрозуміти ці тези. Питання не в мені, а питання в Україні. Так от, росіянам треба капітуляція, а нам треба вижити. От давайте подивимося на сьогоднішній день. Дві країни на нас напали, у нас є один союзник. Наш союзник – це небажання бути вбитими.
на сьогоднішній день. А що хоче Росія? А Росія хоче, щоб українців на території України не було. Вони хочуть нашої капітуляції, вони хочуть своїх маріонетків, вони хочуть тут русский мір. В цій історії дивимося позицію західних партнерів. Я вже розповідав неодноразово, коли валили Радянський Союз, це була війна ідеології. Радянський Союз – це було класики марксизму, ленінізму, а Західний світ – це були капіталісти, захисники демократії, прав людини, ну і далі по тексту. А що відбувається сьогодні? Ми дивимося заяви Путіна. Ядерна дубина, все там НАТО, уходите, Україна наш, Білорусія наш, Грузія наш, ну і далі по тексту. Тобто позиція сили. Ну, Китай назвати демократами вже не сильно язик повертається. А політика пана Трампа сьогодні яка? Гренландія наш, Панама наш. Не та сама позиція сили. Отже, на сьогоднішній день немає війни ідеології, а є право сили. І тепер, яка наша роль в цій історії? І яку роль буде відігравати саме цивілізований світ, наприклад, Європейський Союз? Якщо Європейський Союз зрозуміє, що Україна сьогодні, що вони не допомагають Україні, а інвестують у власну безпеку, то тоді ця інвестиція має бути більшою і не тільки зброєю, але й особовим складом. Ми не можемо вести війну проти п'яти країн. Ну, слухайте, Росія воює тут, Північна Корея вже своїх солдатів окрім зброї посилає, е, іранські інструктори, іранські шахеди, ракети і так далі теж тут є. Білорусія під боком стоїть. Розумієте? А ми маємо це все витримати, поки західні партнери будуть дивитися, чи ми ще залишимо. Ну, так неправильно. Тому вони мають зараз інвестувати в свою безпеку не тільки за рахунок зброї. Я вважаю особовим складом. А президент Зеленський має звернутися до західних партнерів, а наш парламент має проголосувати це звернення про допомогу. Відкрити другий фронт, наприклад. Ну, нацистську Німеччину били скільки країн? А чим рашизм менший за фашизм? Ну, таке моя відповідь.
Нічим, ніякої різниці, власне, немає між рашизмом і фашизмом. І справді наші західні партнери мають розуміти, що в Україні і вичерпний є ресурс і людський, і фінансовий, звісно. Тому тут треба всім миром, як то кажуть, боротися проти рашистської нечисті. Пане майоре, Володимир Зеленський оприлюднив цифри загиблих і поранених українців на війні з Росією. Він в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану сказав, що під час повномасштабного вторгнення Росії втрати сил оборони України вбитими склали близько сорока п'яти тисяч військових, а російські втрати глава держави оцінив у триста — триста п'ятдесят тисяч убитими. Послухаймо, що сказав президент України.
Що стосується наших цифр, я ще ближче до реальності, бо ми чітко знаємо, для нас кожна людина, яка загибла або поранена, для нас це дуже важливо. У нас сорок п'ять тисяч сто. сорок п'ять тисяч сто загиблих на сьогодні. У нас біля триста дев'яносто тисяч випадків поранення. Тут я уточнюю, тому що випадки поранення – це кількість більша, ніж кількість поранених. Тому що є люди, які двічі були поранені, повертались на поле бою. Тому випадків поранень триста дев'яносто тисяч, а кількість е, реально поранених людей, вона трішки менша. Ось приблизно так.
Пане майоре, Трамп буквально кілька тижнів тому говорив, що з українського боку йдеться про сімсот тисяч загиблих українських військових і вісімсот, а можливо й більше з російського боку. На жаль, президент України не сказав, скільки людей пропало безвісти, тому що це теж дуже важлива цифра при підрахунках втрат, українських втрат. Чому така велика різниця між тим, що говорить Трамп, і те, що говорить Зеленський?
Слухайте, ну, в кожного Трампа є свій Маск, в кожного Єрмака є свій Зеленський. Це все гра слів. От Зеленський сказав про сорок п'ять тисяч загиблих. Я вважаю, що голова держави, держави України бреше. Так, я вважаю, що він бреше. Я можу це довести, тільки зараз це буде дуже довгий процес. Чому? Ну, тому що, наприклад, якщо я нещодавно похоронив брата, бо забрали його тіло з поля бою, і ця така можливість була, то він загиблий. А те, що мій швагро пропав безвісті на Курщині, і всі обставини свідчать про те, що він не вижив, це питання іншого гатунку. Але докудова їх зачисляє Зеленський? До тих, за кого поки що не треба платити гроші. Я вам просто сказав, як є. І питання про тих, що пропали безвісти, стоїть дуже гостро. І якщо хтось думає, що їх там одиниці, ні, тисячі, ні, десятки тисяч. І от я просто на прикладі своєї родини, от два, е, дві людини, я знаю точно, що цей загинув, бо ми його похоронили, а другий при тих обставинах не міг вижити. І він пропавший безвісти. От вам, будь ласка, отак от і по всій Україні. Тому Зеленський відверто не договарює. От. Але, з другої сторони, я вже казав, це обезцінювання жертовності солдата. Я так вважаю. Я би казав би по-чесному, щоб кожен мешканець України, який сидить е, на Буковелі, знав, що в окопах солдати кінчаються і треба їм допомагати. Замість Буковеля, можливо, варто піти на війну або варто задонатити на Зе Се У. Тоді в нас буде знову ж таки єдина нація, така, яка була в перші місяці вторгнення. Бо ми боялися бути вбитими. А зараз, а наші котики там тримають рубежі, то ми тут можемо в ресторані Богом посидіти.
Ні, не можемо. Але політика держави така, не можна хвилювати тих, хто в ресторані Бохо. От десь так приблизно сьогодні Зеленський це робить. Трамп сказав те, що сказав. Нас Келлог розповідав про те, що всі країни під час війни робили вибори, і це є признак демократії. Щось жодна країна такого я не можу пригадати, щоб вона була е, під агресією е, сусіда і в цей час ще робила якісь вибори. Ну, ви розумієте, де, де американці, а де наша історія? Ну, це ж зовсім інші е, світи. І Трамп сказав про сімсот тисяч. Ну, він сказав собі та й сказав. Ми можемо це спростувати, ну для цього треба подати офіційну статистику. Ми не можемо це. Для того, щоб показати жахіття війни, да, дуже хороша цифра. От жахіття війни. Росіяни вбивають українців, тому ми маємо зупинити Росію. А що каже Трамп? Треба посадити за стіл переговорів жертву і агресора. Вони прирівнюють нас в позиції вже на, зараз, на початку переговорів, як дві одинакові країни, яких треба посадити, щоб вони заключили здєлку. Отак сьогодні відносяться до нас наші американські партнери. Хто в цьому винен? Той, хто зірвав двохпартійну підтримку України. Той, хто зробив все для того, що в Україні зменшу... в Америці зменшується підтримка України. І коли ця підтримка зменшиться до рівня п'ятдесят відсотків мінус, взагалі тоді вона може припинитися, будь-яка допомога Україні. Бо, бо, бо виграє право сильного. На сьогоднішній день ми розповідали тільки що про війну ідеології. Тільки для нас це війна ідеології, наша ідеологія вижити, а російська ідеологія навпаки вбити. А для Трампа ми одинакові маємо піти як то, на компроміси для хорошої здєлки. Мюнхенській конференції, я думаю, незабаром Трамп має видати той план, за який всі говорять, і далі будуть навколо нього танцювати. Але для того, щоб мати можливість відтягнути ту обіцянку, яку Трамп дав, закінчити швидко війну, зараз вже починають нам впроваджувати тему, що треба зробити в Україні вибори. А це ще півроку сроку для Трампа, щоб нема переговорів, чого, як чого, бо вони виборів не зробили. Знову ж таки, ми будемо винні. Ну, я на це поки що дивлюся не дуже оптимістично.
Ну, от ви згадали вже про цю е, обіцянку чи вимогу Кіта Келлога, бо він озвучив е, необхідність проведення виборів в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, і це мають, за його словами, бути і президентські, і парламентські вибори. І, звичайно, на це відреагував і президент Зеленський. Він в інтерв'ю британському журналісту, вже згаданому мною Пірсу Моргану, заявив, що вибори в Україні дуже важливі, але вони можуть відбутися лише за мирних умов. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Безумовно, війна закінчиться, закінчиться гаряча фаза а, війни, і тоді, коли зупиниться військовий стан, військовий стан зупиниться, обов'язково а, буде оголошено про вибори. А це потрібно. Ми захищаємо демократію, і це обов'язково потрібно. Але зрозумійте одну річ. Сьогодні всі розуміють, якщо ми зупинимо військовий стан, це те, що хоче Путін.
Ну, насправді, в, в цій ситуації, мабуть, треба було б сказати, що в цих умовах провести вибори за жодних умов неможливо. І, ну, принаймні, генерал Келлог точно має розуміти, що таке війна і що таке проведення або не проведення виборів під час війни. Ви згадали про те, що Сполучені Штати Америки не зовсім розуміють, як це проводити вибори під час війни. Вони проводили вибори під час Другої світової війни, але бойових дій на їхньому континенті не велося. Тому їм простіше казати: слухайте, ну ми проводили під час Другої світової війни, а тепер ви спробуйте е, провести. Е, чи це не є оцей елемент щодо проведення виборів в Україні в двадцять п'ятому році один із кроків, які мають спонукати Путіна вступити в якісь перемовини з Трампом?
Ну, дивіться, ну, по-перше, Путіна історія про те, що Зеленський нелегітимний. Це ж історія Путіна. Ну, далі. При всій повазі до генерала Келлога, але, вибачте, йому вісімдесят років, можливо, він геройський генерал часів В'єтнамської війни, але він абсолютно, абсолютний профан в історії. А особливо профан в українському законодавстві. Це не тому, що він поганий, ні, він може хороший, просто він не знає, але вийшов і ляпнув. Тому з, з, з точки зору історії він профан. З точки зору, зору можливості чи неможливості виборів все елементарно. В нас до війни було приблизно тридцять тисяч дільниць, зараз кажуть десь двадцять-двадцять дві тисячі. Ви собі уявляєте кількість людей, задіяних у виборчій системі, виборчих перегонах? Це я зараз говорю тільки про Те Ве Ка, Де Ве Ка, спостерігачів від різних партій. Це я зараз не про президентські вибори говорю. Бо на президентських виборів, ну, буде там п'ять-десять кандидатів, це не така велика трагедія, от, е, мати можливість їх провести, але зробити президентські вибори, обрати новообраного президента, але залишити йому старий імпотентний моношашечний парламент, ну це ще гірше. Це можна цього президента зразу на ешафот відправляти, новообраного. Тому це теж не дуже гарна історія. Але як сьогодні скасувати воєнний стан? Скасування воєнного стану – це мільйонна армія йде на дембель. Це відкриваються кордони. Ну і на завершення, як можна провести вибори? Ми в кожному селі в Польщі поставимо виборчі дільниці, щоб громадяни України не їхали за тисячу кілометрів е, голосувати? Чи послухаємо пана Лещенка, який сказав, що нам треба, щоб українці поверталися, тому, шановні західні партнери, перестаньте допомагати біженцям.
Що ми маємо зробити в цій історії? У нас на сьогоднішній день з сорокамільйонної країни шість мільйонів українців на окупованій території, раз, шість мільйонів приблизно українців це В П О, це разом дванадцять вже, і вісім мільйонів біженців. Пів країни нема, а Келлог виходить і каже, проведіть все рівно вибори. Ну, давайте поекспериментуємо. Україна проводила вибори під час АТО. Ми не проводили її там, де не контролювали територію. Сьогодні двадцять відсотків території окупованої. Які вибори? Хоча я також сто відсотків впевнений, що з цією зеленою комарілією ми не то, що там до кордонів дев'яносто першого не доповземо, чи там до кордонів двадцять, тих, лінії розмежування двадцять, двадцятого року не доповземо. Взагалі стоїть питання виживання нації. Це теж, це є проблема в Україні. У мене немає рецепта, як її вирішити на сьогоднішній день. Але Келлог що сказав? Вибори мають відбутися відразу після припинення вогню. Тобто навіть не після перемир'я з гарантіями безпеки, а просто от зразу, от Путін дав команду не стріляти, а ми всі побіжали на вибори. Ну і на завершення. Виборчі перегони – це безпощадна боротьба всередині фортеці за владу над цією фортецею. В той час, коли нас атакує зовні ворог. Як це має відбутися? Ніщо так не роз'єднує суспільство, як боротьба за владу. Ну, якщо це сценарій Путіна, і Келлог нам рішив його впарити, ну то перепрошую, українці чинитимуть опір. Навіть якщо, розумієте, ми виходили з цими меседжами в двадцять другому році, перед повномасштабним вторгненням, рух опору капітуляції, ми казали, що би влада не підписала, якщо це буде капітуляція України, українці чинитимуть опір. На мене немає іншої України. Я тільки тут можу жити. Якщо таким чином вони хочуть розвалити фортецю зсередини, щоб забезпечити можливість Путіну нас знаружи добити, ну, вибачте, я тут не зможу підтримати таку позицію.
Пане майоре, на сам кінець я хотів вас запитати про ще одну історію, яка пов'язана з обмежено придатними, яких переводять в категорію придатних або непридатних. Тобто цей процес, який розпочався у травні двадцять четвертого року і завершився відповідно до закону п'ятого лютого двадцять п'ятого року. І цей термін проходження В Л К вже сплив, і, як повідомляють в парламенті, лише двадцять п'ять відсотків з обмежено придатних змогли пройти цю В Л К. Член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко пояснив, що продовження оцього терміну проходження В Л К там планувалось до п'ятого червня, що це пов'язано з процедурними моментами, та запевнив, що Т Ц К не штрафуватимуть осіб, які не встигли пройти В Л К. Послухаємо, що він сказав.
На спільній нараді двох комітетів: Комітету правоохоронної діяльності і Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, було досягнуто домовленості, що всіх тих військовозобов'язаних, які не встигли пройти до п'ятого лютого військово-лікарську комісію, ми кажемо, звісно, про обмежено придатних, не притягати їх до адміністративної відповідальності.
Пане майоре, оця система Т Ц К, яка сьогодні існує в Україні, яка щось встигає робити, щось не встигає робити, чи потребує вона реформування і переформатування, і ті ж військово-лікарські комісії? Тому що е, сімдесят п'ять відсотків не пройшли цю В Л К не тому, що вони не ухиляються або не хочуть проходити цю В Л К, а тому що вони, ну, банально не могли стати в чергу там або в Т Ц К, або в В Л К.
Ну, дивіться, з приводу черг ми можемо розмірковувати дуже багато, я не знаю, скільки в нас часу є, ну, але я вам скажу дуже просту історію, яка стане зрозумілою. Боєць Збройних сил України отримує поранення, перебита нога, перебита рука, видалення нирки. В Л К каже, та все, тебе зараз списуємо, комісовуємо з повторним переоглядом через півроку. Сидить Ігор Лапін і думає, питається в лікаря, а скажіть, будь ласка, а цей боєць з видаленою ниркою, в нього що, нирка появиться? А лікар каже, а ви знаєте, що відсутність нирки – це людина вважається придатною до подальшого проходження служби. Людину виписує з лікарні на інвалідному візку, тому що не ходить, тому що нога перебита, і на костилях не може переміщатися, бо ще й рука перебита. Розуміємо, так? Але йому треба через півроку знову піти на В Л К. І таких повторних, а вони кажуть, а ви знаєте, от через півроку, а чого не через рік? Ну, бо ми не можемо, бо нам зверху сказали не більше як на півроку. І от таких повторних проходжень буде сотні тисяч на сьогоднішній день. Ну, може, я загорнув цифру сотні тисяч. Ну, тисячі це точно. А скільки в нас додавалося комісій? Ні. А як же тоді з тими, які свіжі в перший раз проходять В Л К? Розумієте? І оце є проблема. Ну ми ж розуміємо, що людина ця, за яку я розповідаю, піде на МСЕК, отримає групу інвалідності, і її ніхто не призове, бо тому що відсутність органу – це є група інвалідності. Навіщо його знову перти на В Л К? Якщо ви розумієте, да? Але якщо він не вспіє пройти групу інвалідності МСЕК за півроку, то його визнають придатним, і він поїде далі в окопи, але вже з однією ниркою. Ну це ж бред сивої кобили. Ну я не медик, ну але вибачте, в нас є багато експертів, я не експерт. Це я просто-напросто кажу приклад одного солдату. Так от чому сімдесят п'ять відсотків не встигли? Тому що В Л К забиті паперами купою людей, яким заставляють проходити повторно, навіть розуміючи, що це абсурд.
Це один із елементів, який тільки що я назвав. Знаєте, скільки таких елементів є? Повірте мені, дуже багато. Абсурдних елементів. Що стосується обмежених чи необмежених. Колись була така норма: або придатний, або непридатний, або придатний, але тільки в воєнний стан. Воєнний стан ввели, значить всі, хто були е, обмеженими, стали тепер нібито, ну, як звичайними. І йдіть, будь ласка, тепер будемо визначати, чи ви обмежений такий, що вже непридатний, чи ви обмежений, але трішечки. Ну, наприклад, да, я пам'ятаю, що була така модна тема десь ще при Радянському Союзі, що ті, хто мали там вегетосудинну дистонію, типу, так, ну, слабенький кровообіг в людини, то їм ставили обмежений. Але на сьогоднішній день, згідно нормативів В Л К, це є людина, яка придатна. Ну от тепер всі ті, хто мали О Т, от вже стають придатними. Але треба пройти В Л К, бо військкомат же ж їх приводить і каже, ми маємо вас відправляти, проходьте. І такі є. Далі, ті, хто мають бронь, якого біса їх відправляти на В Л К? Ті, хто мають е, відсрочку від призову, якого біса їх знову пхати на В Л К? Ну, завалили ті комісії паперами, і ті комісії вішаються там. Не тому, що вони погані, тому що просто великий наплив. І питання реформування, слухайте, в нас же тут реформували, перереформували.
Дя...
Вже хай, хай, знаєте, коли воно щось працює, то дуже треба його срочно реформувати. Ну, це фігня.